Час новин у марафоні. Для вас працюють команда ICTV та СТБ. Мої вітання. Зросла кількість постраждалих унаслідок масованої атаки по Києву. Вже 24 поранених і четверо загиблих, повідомляє Нацполіція. Загинув медик, який надавав допомогу людям у Дарницькому районі, коли росіяни завдали повторного удару по локації. Серед поранених там ще троє медиків і п'ятеро рятувальників. Від опівночі до четвертої ранку в столиці безперервно лунали вибухи. Багато влучань у житлові будинки, відео наслідків публікують у мережі. Двох загиблих рятувальники виявили в одному з будинків Дніпровського району. Там шахеди влучили у 16- і 9-поверхові житлові будинки. Вибуховою хвилею частково зруйнований дах триповерхівки. У Деснянському районі дрон влетів у дах 18-поверхівки, також загорівся п'ятиповерховий житловий будинок. Пошкоджено торговельний центр, санаторій. У Дарницькому районі після влучання у багатоповерхівку загорілися верхні поверхи та автівки. Саме там, коли на місці працювали рятувальники, стався повторний удар. У Печерському районі через падіння уламків частково зруйнований фасад дев'ятиповерхівки, потрощена нежитлова будівля.
Я заснял. Да, я заснял. Да, наш дом зацепил.
Внаслідок цієї масованої атаки пошкоджена критична інфраструктура, повідомляє міська влада. У Києві перебої з водою, є знеструмлення у деяких районах, опалення немає або подають на понижених параметрах, повідомляють у КМДА. У метро частково зупинено рух червоної гілки між станціями Дніпро-Лісова через відсутність світла. Потяги курсують між станціями Академмістечко Арсенальна. На інших лініях без змін. На лівому березі Києва через знеструмлення зупинився електротранспорт. Маршрути дублюватимуть автобуси. Знеструмлена залізниця, є пошкодження контактної мережі, потяги затримуються, рухаються в об'їзд пошкодженої ділянки і під резервними тепловозами. Рятувальники показали кадри порятунку родини на Київщині сьогодні під час масованої ракетно-дронової атаки. У Броварському районі внаслідок атаки загорівся приватний будинок. Люди ховалися у підвалі, троє дорослих і п'ятирічна дитина. Рятувальники дістали їх з-під завалів після ворожого обстрілу. Вони отруїлися чадним газом і нині у лікарні. У ніч на Київщині ворог знову атакував майже всі райони області. Через обстріли виникли пожежі в житлових будинках і господарських будівлях. Також в Обухівському та Бориспільському районах рятувальники працювали на 11 локаціях. Уночі росіяни атакували Львівщину. Перед цим по всій країні було оголошено тривогу через балістичну загрозу. Моніторинги писали про активність на полігоні Капустин Яр в Росії, де розташовані пускові установки ракети «Орєшнік». Згодом начальник Львівської ОВА Максим Козицький повідомив про атаку на об'єкт критичної інфраструктури в області. На місці зайнялася пожежа. Усю ніч там працювали відповідні служби.
Інформації про постраждалих немає, радіаційний фон у нормі. У повітряному командуванні «Захід» заявили, балістична ракета, якою Росія била по об'єктах інфраструктури у Львові, рухалася зі швидкістю 13 тисяч кілометрів за годину. Тип ракети встановлять після вивчення її елементів. Не панацея, але захист від FPV-дронів. Вздовж населених пунктів, які штурмують окупанти, інженерні підрозділи облаштували багатокілометрові тунелі життя. Антидронові сітки забезпечують логістику і своєчасну евакуацію. Днями знімальна група проєкту «Воєнкор» 11-го телеканалу відзняла процес оновлення пошкоджених сіток біля Покровська і Мирнограда. Дивіться.
У салоні турецького броньовика «Кірпі» почуваєшся впевнено, хоча рух у кілзоні завжди лотерея, бо для ворога будь-яка техніка – найбажаніша мішень, розповідає водій на псевдо Меля. Військовий щодня по кілька разів відвозить і забирає ремонтні бригади.
Їх техніка цікавіша, ніж піхота.
По погоді обіцяють сніжок, ще буде гірше, чи навпаки.
Для кірпі гірше і гірше тим, що видно по слідах, куди заїжджають.
А заїжджають ремонтні бригади впритул до населених пунктів, де сили оборони нищать окупантів.
Броня. Ну там туди йде траса на Шевченко. Ну а туди в жарку точку. Це основна траса логістики, яка зараз йде на Мирноград, на Грішино і на Родинське. Це отсюда десь 5-6 кілометрів.
Бо працюють сьогодні біля Покровська, який російські окупанти на чолі з кремлівським диктатором брали кілька разів.
Це саме той Покровськ, за який вони звітували вже 5 разів на моїй пам'яті. Інженерні підрозділи бригад в смузі оборони 7-го корпусу щодня встановлюють такі антидронові сітки на основних та допоміжних логістичних шляхах, аби максимально убезпечити і автотранспорт, і наших захисників, які рухаються цими шляхами.
Зараз ремонтують пластикові сітки, але на інших ділянках закріплюють металеві, навіть рибальські, нерідко у кілька шарів.
Кошечка, да-да-да, вона закидується, получается, на неї шнурочок, і цим шнурком ми натягуємо сітку на проволоку.
Стовпи трьох видів – дерев'яні, залізобетонні або з металевого профілю.
Кращий профіль металевий, тому що ці стовпи і вони ламаються, коли в них Чи шахед, чи дрон влучає, він просто розсипається, тому що це древесина. А із металу, із профілю він жорстче.
А те, що він може зігнутися?
Зігнутися — це не проблема. Ми їх витаскуємо і рихтуємо.
Дотик із землею має бути таким, щоб знизу не залітали ворожі пташки, але натягують сітку не як струну, а з провисанням. У тому головний ефект.
Дрон, він там може перебити. Якщо сильно тянемо, перебиває і попадає прямо в ціль. Ділаємо маленький провіс, і тоді він зацепляється і уходить в сторону.
Прогалини між сітками не скріплюють, щоб не завалити увесь тунель за принципом доміно. За день одна бригада може оновити кількасот метрів антидронових сіток. І якщо вони провисають чи рвуться, то оборону наші захисники тримають до останнього.
Ми не присядемо, ми будемо стояти до кінця, якщо треба буде. І все. Це саме головне. За те, для чого ми тут, ми сюди приїхали.
А військовий на псевдо Бахмут втратив усе у своєму рідному місті. 24-річний захисник тут, щоб не пустити руський мір, який вбиває і несе руїну.
Це як? Там города вже нема, там ну просто, ну що смотреть, руїни. Только злость. Больше нечего мне сказать.
А де жили в Бахмуті територіально?
Новий ринок, район, вулиця Леваневського.
Антидронові сітки довели ефективність у боротьбі з FPV і мавіками. Були випадки, коли зупиняли БПЛА типу «Крило». Але це не панацея. Безперебійну логістику тунелів забезпечують і стрілецькі розрахунки. Ну а це, власне, те, що прилітає тут щодня і загрожує нашим автомобілям і нашим захисникам. Російський дрон, російська FPV-шка, бачите, застрягла, не долетіла. Значить, хлопці роблять свою роботу на відмінно. Десятки кілометрів коридорів життя звели навколо населених пунктів, які атакують російські окупанти, накривають антидроновими тунелями і прифронтові громади Дніпропетровської області, зокрема Межівську та Покровську. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, спеціально для фактів ICTV, Марафон «Єдині новини».
Міністерство закордонних справ рекомендує українцям виїхати з Ірану. Вже другий тиждень там не вщухають антиурядові протести. Влада жорстко розганяє демонстрації. Ситуація напружена. Українців закликають дотримуватися вказівок місцевих органів влади, не конфліктувати з представниками поліції та зберігати спокій.
Іранці вийшли на демонстрації наприкінці грудня, обурені надзвичайно складною економічною ситуацією. Інфляція в країні вже понад 40%, продукти у дефіциті. Вуличні акції спершу організували підприємці, згодом до них доєдналися студенти. Влада намагається придушити акції силою, розганяють людей сльозогінним газом. Зафіксовано випадки, коли силовики застосовують вогнепальну зброю. Вже відомо про 38 загиблих, понад 2000 людей заарештовані. Демонстрації відбуваються по усій країні. Убивство правоохоронцями Рене Гуд, 37-річної мами трьох дітей, під час міграційного рейду в американському місті Міннеаполісі сколихнуло Сполучені Штати. Акції проти жорстокості силовиків проходять у великих американських містах. Влада і поліція стверджують, жінка своєю машиною намагалася протаранити співробітників імміграційної та митної поліції. Вони саме приїхали в район проживання іммігрантських спільнот. За словами міністерки внутрішніх безпеки Крісті Ноєм, агенти оборонялися, бо їм намагалися завадити виконувати обов'язки. Інцидент назвала актом внутрішнього тероризму. На відео, яке зняли очевидці, можна розгледіти, що силовики намагаються затримати позашляховик, у якому була Рене Гуд. Поки один із них береться за ручку на дверях, машина починає їхати. Тоді інший агент кілька разів стріляє в лобове скло. Машина їде неконтрольовано та врізається в інші авто. Чому агент одразу вистрелив, буде з'ясовувати ФБР. Рідні та друзі запевнили, Рене Гуд була доброю і законослухняною громадянкою. Примітно, що трагедія знову сталася у Міннеаполісі, де 2020-го поліцейський убив темношкірого Джорджа Флойда, і це спричинило масові антирасистські протести по всьому світу. Нині американці знову виходять на акції. Відновлення тишею на Одещині ветеран російсько-української війни організував психологічну реабілітацію для побратимів, які мали поранення чи були у полоні. Близько тижня вони провели серед лісу, знайомилися між собою та працювали з психологами. Проект пілотний і покликаний адаптувати ветеранів до цивільного життя. Більше розкаже Олександра Ченкова.
У мене в цей день якраз донька зробила перші кроки, а я вже не зміг, вже зліг.
28-річний Олександр долучився до війська на початку повномасштабної війни. У чоловіка тільки-но народилася донька. У складі 28-ї окремої механізованої бригади боронив країну на сході. Пройшов Курдюмівку, Торецьк. У квітні 23-го у Хромовому під час боїв зазнав поранення. Воїн наново вчився ходити, їсти. Реабілітація триває й досі. Не лише фізична, а й психологічна.
Коли знаходишся в такій спільноті, Де завжди позитив. У тебе немає часу на якісь там погані думки, негативні, про щось думати погане. Постійно жартують. От, наприклад, те ж саме от на квадроциклах також катались. Мені хоч і важко, рукою мені також важко працювати. Я також спробував.
Володимир, шкільний учитель історії та правознавства, долучився до війська в перші дні повномасштабного вторгнення. У березні 23-го поблизу Авдіївки був поранений, потрапив у полон. Воїн перебував у російській неволі 808 днів. Улітку цього року повернувся на батьківщину.
Як не як нам потрібно повертатися до спокійного життя. Ну, в майбутньому, після перемоги обов'язково. Я хочу підправити своє здоров'я, бо мій досвід навіть в тому, щоб поговорити, навіть якісь, можливо, моменти, не знаю, там, розказати про те, як себе поводити було в полоні.
Українських захисників на психологічну реабілітацію запросив ветеран російсько-української війни Василь. Чоловік вчиться на психолога. Каже, в тиші посеред лісу військові краще відновлюються та адаптуються до цивільного життя.
Тиша, вона насправді лікує. Я з цим штовхнувся сам, і я знаю, якими етапами боротьби я зіштовхнувся, і вирішив тим же ж самим допомагати людям, котрі цього потребують, котрі десь замкнулися в своїх, знаєте, таких ракушках і не хочуть з них виходити.
Це перший пілотний проєкт із психологічної реабілітації ветеранів. Наразі її пройшли 11 українських захисників. Стрільба з лука, більярд, лазня, масажі, катання на квадроциклах, іпотерапія, арт-терапія – усе це стало можливим завдяки підтримці меценатів і благодійників.
Це допомога в поверненні ветеранів до цивільного життя. В центрі ментального здоров'я нашого фонду ми застосовуємо різні практики, абсолютно усі послуги безкоштовні, і ветерани можуть звернутися до нас і отримати психологічну підтримку.
У таборі посеред лісу на півночі Одрани провели близько тижня. Утім, цього замало, кажуть організатори, адже психологічне відновлення і адаптація – тривалий процес. Утім, такі заходи допомагають швидше відчути позитивні зміни. Олександра Ченкова, Євген Репеньков, Факти ICTV. Єдині новини.